Що мене, наприклад, бісило, коли я там в дитинстві їздив на велосипедах, цепка спадає, бісить тебе?
Не спадає.
Не спадає? На класних великах не спадає?
Да, там же ж ззаді стоїть такий, він натягує ланцюг і він не спадає.
Угу.
Раніше там на цих же ж велосипедах, в яких була одна швидкість, розтягувався цей ланцюг, його треба було чуть-чуть підтягувати, а так як ніхто це не шарив, не робив, і вона за цього спадала. До речі, знаєш, що на велосипеді, згадав про цей же ж перемикач, є петух, є баран, а якщо нема барана, є бабочка.
Я думаю, ти зараз скажеш, і чорт.
<laughs> Вгадаєш, що це таке?
<laughs> І всі вони заходять в хату.
Ти знаєш, що це таке? Вгадаєш?
Ні, звісно, не знаю.
Петух – це ззаді, де тримається задній перемикач, там такий елемент з велорами, там, куди прикріпити оцей задню швидкість, ну, задню перемикач швидкостей.
Угу. Штучка ззаді.
Да, штучка ззаді, називається петух.
Угу.
Тобто, ну, з петухом ти завжди їздиш.
<laughs> Який ззаді?
<laughs> Баран це... Да, який ззаді. <laughs> Баран – це оцей руль такий гарний, красивий, оцей такий. Да, він такий.
Отакий, типу, як оцей. Тоді все схоже на баран, дійсно.
І бабочка – це такий восьмерочкою руль. Буває такі туристичні рулі.
Руль?
Да, вони такі восьмерочкою, великі.
А, наверное, я поняв, про які це. Ну, от мій монтажер може знайде, отут, пам! Вискочить оце. <laughs> Ось восьмерочка.